Хочу обратиться к Владимиру нашему.
Цьому військовому вже немає що втрачати. Він втратив усе, тому розповів. Розповів нам з вами правду, що твориться там. Там, друзі, на передовій. Але це відео нам скинули люди з проханням поширити. Бо якщо ми не зупинимо це свавілля, Україні кінець. Це, друзі, вже не діло, зовсім не діло. Мої вітання усім вам, дорогі наші глядачі. З вами, як завжди, канал Новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. На превеликий жаль, коли я дивився це відео, мені було дуже, дуже важко. Навіть знімати зараз для вас матеріал також важко, тому що, тому що я чудово розумію, про що сказав цей військовослужбовець. Люди мають знати правду, тому що його побратими до сьогоднішнього дня ще в пеклі. І вижити за п'ятсот гривень в місяць – це вже взагалі не те, що бідність, це навіть не бомжатство. Друзі, і це не хто-небудь, а наші військовослужбовці. Чому їх так залишають на, як то кажуть, произвол судьби? В нас рашистія, я вкотре запитую, в нас рашистія чи ми демократична, незалежна, правова держава? Що це робиться? Ви будуєте будинки, ви робите торти за сто тисяч прокурорські, ви робите свадьби за два мільйона гривень, ви гуляєте, п'єте, як не, вибачте, коли ви вже смоли нап'єтесь. А при цьому прості хлопці, які сьогодні захищають вас, щоб ви пили за два мільйони і торт їли за сто тисяч прокурорські, лежать за п'ятсот гривень, не можуть купити собі навіть банальні елементарні речі. Ви що, з ума посходили? У вас що, взагалі немає нічого святого? У вас немає нічого людського? Не знаю, як ви, дорогенькі мої глядачі, але я та моя команда мовчати не буде. Ми будемо робити усе, аби таких ситуацій більше не повторилося. А якщо вони будуть, ми будемо вимагати від влади, якщо буде на те потрібно, навіть відставки, тому що межі вже давно перейдені, червоні лінії перейдені. Замість доріг негайно знайти цього військовослужбовця. Він називає у відео всі свої персональні дані, де він знаходиться, і негайно зняти відео, як ви йому виплатили за поранення, Півтора мільйона гривень, які йому належать. А якщо не знаєте, де взяти, їдете до прокурора, того сатаніста, який на костях наших військових зробив собі тортик за сто тисяч, і робите обшук, і хай ен зе ка подивиться, з якого це дива в нього, де це такі гроші взялися. Якщо ви не знаєте, де знайти, я вам допоможу особисто. А то ви дуже всі хитрі. Вибачайте, друзі, але іноді потрібна сильна рука. І ми змушені будемо реагувати на це. Якщо влада думає, що в нас заборонені мітинги, а в Дніпрі поліцаї вийшли і ніхто їх не покарав, то ви дограєте, що вийде весь український народ. Тому що таких військових, яких ви зараз побачите, їх по всій Україні вже тисячі. Скільки ви знущатися будете з народу? Га, шановні? Припиняйте свій сатанізм, на той світ ви нічого не заберете. І повірте, ще ніхто, їдячи в гробі, не їхав з прицепом, бо до домовин причепи не чіпляють. Можливо, я вам скажу страшну таємницю, але усі помирають. І я, і ви, і наші діти. Усі смертні на цій планеті. З чим ви підете туди? З чим? Бо ви їсте так, що вже ось тут сидите усім. Тому припиняйте. А ми з вами, друзі, не маємо права мовчати, бо наше мовчання перетворить Україну на ту саму рашистію, де корупція вбила все, де немає нічого. Так само й буде в нас, якщо будемо мовчати. Мовчати ми права не маємо. Ми маємо вимагати від влади негайно, демократично, законно забезпечити усіх наших бійців, які поранені, належною медичною допомогою. Безкоштовною, за рахунок прокурорських, мусорських та інших чмобів. Їх дуже багато. Ось у нас є в Дніпрі. Забрати, де він їх набрав? Питаю, де набрав, ментом вонючим працює. А в його мамаші шість фірм, і папаша простий податківець. Де він набрав мільйони доларів? НАЗК це питання до вас, до Д Б Р. Ви хоча б перевірили ту інформацію, про яку ми заявили? Ви не хочете перевіряти, бо знаєте, що там мільйони доларів, що там шість фірм. І вже вистачить, знаєте, на скількох хлопців, які поранені. А ні, беріть свої мільйони і на передову, нечисть нечиста. Вибачте, друзі, але по-іншому я вже не можу виражатись. Вони вже дістали. А щоб ви зрозуміли, чому я так виражаюсь, уважно дивіться це відео. І після того, як переглянете, обов'язково напишіть коментар, поширте його, аби вся країна побачила, яке відношення у нашої влади до Збройних сил України, до тих військовослужбовців, які вчора ще були потрібні, бо вони були на ногах. А сьогодні, коли він в лікарні, в реанімації, він вже нікому не потрібен.
Хочу обратиться к Владимиру, нашему Зеленскому. Скажите, пожалуйста, я с тридцать пятой бригады, морская пехота, восемнадцатый окремый батальон. Вывели меня поза штат. Я контрактник, воспитываю двоих детей. Скажите, пожалуйста, как мне дальше жить? Я уже два месяца ничего не получаю. Вот сейчас попал в больницу. У меня контузия. У меня позвоночники, грыжи. Скажите, пожалуйста, что мне делать? Как? восемнадцатый батальон вообще уже охерел. Там такой беспредел творится. Я не говорю только за себя, я даже говорю за всех пацанов, которые повыводили поза штат, получают по пятьсот гривен. Ну куда это годится? Я попал в больницу. Как, где я сейчас нахожусь? Как она называется?
Саратская районная.
Саратская район, реанимация, да, это?
Мгм.
Это реанимация. Скажите, пожалуйста, возьмитесь, пожалуйста, за восемнадцатый батальон, тридцать пятая бригада Украины. Там много ребят, которые сидят поза штатом уже по пять, по шесть месяцев, в том числе и контрактники. Я захожу в строевую, хотел задать вопрос, задаю. Говорю, кто занимается контрактом? Скажите, пожалуйста. Вышла маленькая девочка, такая низенькая, со строевой. Я говорит, я говорю, на каком основании меня ну, поза штат вывели? Я же контрактник. Это же разрушение контракта. У меня есть договор с собой, все у меня есть. Она мне дает, задает вопрос и говорит мне, ты что, самый умный? Выйди отсюда. Ну, куда мы катимся? Вот вчера мне, я попал в больницу. Вчера мне побратим купил, купил лекарство ампулу на четыреста пятьдесят гривен. Мне надо отдать человеку. Скажите, пожалуйста, куда это все? Ну просто сил уже нема. Мы и так свое здоровье уже оставили. Мы все отдали уже. Что вы еще от нас хотите? Наведите, пожалуйста, справедливость в восемнадцатом батальоне. Я не буду говорить за кого. Там есть такие люди, которые делают и махинации.
Спасибо.
Усе почули, а ви дороги будуєте. Для кого ви їх будуєте? Завтра ракети будуть летіти. Ви ж кричали, що ракети будуть летіти. Ви вже почали світло виключати, бо начебто ракети будуть летіти. То ви ж казали, що ракети будуть летіти, тоді будете світло виключати. При умові, що вони попадуть. Де ракети? Немає жодної ракети. Ви вже сьогодні в Вінниці виключали світло. Шановні, ваша брехня вже дістала всіх, розумієте? Ви дограєтесь, буде гірше, чим з Януковичем. Ви що, взагалі з дуба впали? Чи що ви робите? Я вам скажу відверто, будь-яка людина, в якої є хоча б крапля інстинкту самозбереження, не може так себе поводити. Тому що вам, як на відміну, до речі, від Януковича, вже нема куди тікати. В Рашистії вас розстріляють, в Китаї так само, а в Америці за те, що ви розікрали американську допомогу, вас взагалі стратять на електричному стільці. Тому що ви вже зашкварились на всю планету, вам немає місця ніде. Зупиніться, вори, зупиніться, поки ще є шанс. Віддайте награбоване військовим. Це, до речі, ваш шанс. Ваш шанс покаятись перед своїм українським народом. І повірте, народ це оцінить. А якщо ви далі будете грабувати і будувати дороги і вимикати світло, ще ракет не було, а воно вже вимкнуло, то бережіться, бережіться, тому що буде горе, буде горе. І це не я сказав, і це не погроза. Просто історичний такий принцип. Або еволюція, або революція. Тому думайте, поки ще є час. Негайно викликати усіх керівників, дати усім по шапці і сказати, якщо ще раз я побачу, що журналісти викладуть ось таке ось відео, ти перший поїдеш в ліс і там ми тебе й закопаємо, свиноматку. Розумієте ви це? І ніхто не буде грабувати. То для цього треба сказати, викликати всю цю нечисть і дати трандулей. А ви що робите? Сидите там, жируєте і надієтесь, що вас це мине. Ви що, ненормальні? Вам тікати вже нема куди. Вже раніше Ізраїль, скажімо, ще міг вас не видати. Зараз вже Ізраїль вас видасть американцям. Куди ви втечете? Ви про це подумали? Куди ви з награбованим втечете? Будете ручку ламати, як ваш перед попередник Янукович.